Чому я взяла гривку, яка зовсім не підходить мені по кольору, просто для того, щоб продемонструвати вам, як вона міксується зі своїм волоссям, просто щоб на контрасті це було видно. Це буквально хвилина часу, замість того, щоб вкладати гривку кожен день, бо в мене це займало, оскільки я не зовсім це вмію робити, ну хвилин 15-20. І це тільки гривка. І так, завдяки тому, що ця гривка взагалі не підходить мені по кольору, можна глянути, як вона міксується зі своїм волоссям. Якщо б вона підходила по кольору, ну цього взагалі було б непомітно. Також тут є імітація шкіри голови, щоб навіть високі люди <laughs> могли побачити, що це моя гривка. Оскільки ця гривка кріпиться на заколочки, вітром її не здує, можна навіть кататися на мотоциклі, можна заплітати колоски, можна робити хвостики. Я зараз одіну гривку, яка підходить мені по кольору, і покажу вам. Як бачите, з гривкою, яка повністю відповідає моєму кольору, перехід взагалі непомітний. Можна робити хвостики. Також без проблем можна робити інші зачіски. Тут, правда, в мене бірочка поки заважає. А більше таких чубчиків ви можете знайти за посиланням в описі профілю.